Перепрошую. І так, <clears throat> переходимо до наступного. Яким чином зараз симетрія використовується в математичній теоретичній фізиці? В теоретичній фізиці або в математичній фізиці використовується принцип симетрії наступним, наступним чином. Є диференційне рівняння, до нього застосовується критерій Лі, знаходиться продовження інфінітезимального оператора дії на це рівняння. В результаті отримуємо систему, яка дозволяє знайти координати цього інфінітезимального оператора, а вже за теоремою Лі з, з загального вигляду оператора ми можемо знайти перетворення, які породжує цей оператор, знайти інваріанти, які породжує цей оператор. І це означає, що ми можемо зробити підстановку і понизити наше рівняння, наприклад, рівняння теплопровідності, якщо ми розглянемо, так, це рівняння дифузії, рівняння з частинами похідними другого порядка. Якщо ми запишемо в загальному вигляді інфінітезимальний оператор, розв'яжемо критерії Лі, то ми отримаємо у в загальний вигляд у цих, це, до речі, теорія продовження і алгоритм Лі, от отримаємо загальний вигляд цих рівнянь. От, наприклад, для рівняння теплопровідності для трьох змінних просторових є оператори зсуву, є проєктивний оператор, оператор дилатації, оператор повороту, оператор Галілея. Тобто ці всі оператори породжують групу відповідних дій, які є інваріант, відносно яких є інваріантне дане рівняння. Що це означає? Це означає, що якщо у нас є множина розв'язок зв'язків рівняння, то ми можемо знайти інваріанти, редукувати це рівняння до більш простого, зазвичай це бажано, щоб це було звичайні диференційні рівняння, знаходимо його розв'язки. Оці оператори породжують оцю підстановку через інваріант. Потім отримаємо редуковане рівняння і його розв'язки потім за допомогою оператора цього ж отримаємо, зробимо заміну і отримаємо ті ж розв'язки, подаємо в множину розв'язків рівняння з частинами похідними. Таким чином ми змогли розв'язати більш просту задачу але отримати розв'язки. Більш того, якщо ми маємо нетривіальний розв'язок, то за допомогою оцих перетворень, які порождає оператор, ми можемо розмножувати розв'язки і отримати низку ще інших розв'язків даного рівняння. Тобто з множини розв'язків ми не виходимо, але з допомогою симетрійного аналізу можемо отримати нові точні, точні розв'язки. Зрозуміло, що процедура більш громоздка, потребує дуже багато, багато операцій робити, і, і зазвичай в сучасному, в сучасному, в сучасній математиці використовують математичні пакети Wolfram або Maple, і більш модифіковані, більш просунуті пакети. І ось, наприклад, розв'язання знаходження одного з вигляду операторів, використовуючи пакет Maple. І так, ідея така, що у нас є перетворення. Якщо ми є, маємо перетворення, то ми дуже легко можемо побудувати інші точки, які це перетворення породжує. Ну, наприклад, візьмемо просту пряму y дорівнює мінус х і розглянемо наступну. Давайте перейдемо в Desmos. Ось у нас є функція f от x, і тут ми задамо h параметр зсуву. Якщо ми задамо цей, зміну цього параметру, ми отримаємо паралельний перенос е, нашої прямої. Якщо ми задамо тут х квадрат, візьмемо параболу, то тут ж легко ми отримаємо зсув на картинках Десмоса. Але нас цікавить пряма, тому ми розглянемо пряму, задамо її в параметричному вигляді T T, тобто у нас y дорівнює t, x дорівнює t. І тепер ми візьмемо від параметр а і почнемо включати синя крива, бачите, пряма, вона рухається, якщо ми ведемо заміну x равно x плюс а, y дорівнює y мінус а. Тепер, якщо ми зафіксуємо а і візьмемо а нуль, то е, синя крива, вона співпадає з червоною, тобто вона якраз замінює нашу звичайну пряму бісектрису першого кута, тобто нуль – це є нейтральний елемент. Якщо ми візьмемо параметр мінус два, тобто а дорівнює два, перепрошую, а потім побудуємо відповідну величину мінус а, мінус два, то ми отримаємо той самий, ту саму криву, тобто зробимо переход через ем, симетрійний елемент. Симетрійний елемент – це буде мінус а. Тобто, якщо ми замість а підставимо мінус а, тобто Т сюди застосуємо, для цього, для цього перетворення застосуємо ще параметр а дорівнює мінус два, то у нас отримається плюс два, мінус два, ми отримаємо знову ту саму криву. Ось вона, я її так нарисувала тут від мінус десяти до десяти дуже маленьку. Тобто ось така заміна, де наша дошка, ось така заміна породжує у нас перетворення прямої. І ця, це перетворення утворює однопараметричну групу, тому що ця група залежить від параметра, вона асоціативна цій дії, є нульовий елемент, є симетричний елемент. Так. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо звичайне диференційне рівняння і побудуємо ось такі, таку візьмемо групу перетворень, то ми можемо це рівняння редукувати до більш простого, отримавши інваріанти цього, цієї групи, ми отримаємо більш просте рівняння, ось таке, яке дуже легко інтегрувати, і е, отримаємо відповідні розв'язки для цього рівняння. Таким чином ми можемо знайти розв'язання цієї задачі, це рівняння е, першого порядку, але ми можемо його все рівно редукувати до більш простого і таким чином отримати загальний розв'язок, е, використовуючи симетрію, групу симетрій. Тобто на цьому простому прикладі ми можемо показати, що школяр може зробити роботу. І от, наприклад, у нас на нашому сайті МАН Математика Миколаїв викладена робота, давайте ми її подивимось, Мельника, який отримав третє місце в якому в дві тисячі чотирнадцятому році. Він розглянув прикладні аспекти теорії, прикладні аспекти, я перепрошую, теорії груп. І, наприклад, він розглянув, що таке група, що таке рівняння Лі, що таке однопараметрична група перетворень, що таке інваріантні перетворення, і розглянув їх на деяких рівняннях простеньких, для більш простих варіантів, але це він це для школяра було дуже цікаво і нескладно, нескладно для нього, він сам взяв цю тему і фактично все зробив сам. Тобто, ну, це я зрозуміла, що це, я зрозуміла, що це Ви, до речі, можете тут її скачати, цю роботу, можете перейти на сайт. Ну, тут щось, ага, ось так, зараз ми перейдемо на сайт, і там подивитися інші конкурсні роботи, наприклад, роботи, де у нас роботи? Так, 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 па-па-па-па-па-па-па. Конкурсні роботи і постери. І тут ви можете ознайомитись з роботами, які були представлені нашому відділенні з, за останні роки, і побачити, як нас насправді відбувається трансформація наукових знань в практичні, в освітні, я перепрошую. Ну, до речі, оце він, йому вручають диплом на Малій академії наук, представники ка пе і, і, мені здається, і, ну, і зрозуміло, наш відомий Каденюк, який присутній був на ваших студіях раніше. Ну, а тепер поверне, перейдемо до нашої української школи симетрійного аналізу, яку я мала е, щастя е, туди попасти в свій, свій, свій час. Це керівник цього, цієї школи Фущич Вільгельм Ілліч. Е, він започаткував саме цю математичну школу, але Єрмаков і Пфейфер, вони були раніше, Куренський, вони вже використовували метод Лі в Києві, але ця школа більш потужно стала розвиватися саме після вісімдесятих, вісімдесятих роках. Зараз цю школу очолює Нікітін Анатолій Глебович. Ви, якщо відкриєте покликання, то ви попадете на його сторінку в Інституті в Академії наук, побачите, що він є член-кореспондент, він, він же академік, я перепрошую, тут щось, мені здається, ще не виправили. Він секретар відділення математики, академік-секретар, академік-секретар, да, академік-секретар відділення математики. Ну, тобто це представляють в Академії наук людина, яка є най, ну, потужна серед математиків України. В цьому ж відділі в Інституті математики е, на, працюють відомі жінки-науковці Ванєєва Єлена, Нестеренко. Ви можете тут познайомитися з їх біографіями, з їх, з їх наробками математичними. Ну і сьогодні цей відділ на нашому наукових студіях представляє Єгорченка Ірина Анатоліївна, дуже відомий популяризатор науки, математика. Вона, тут ви можете ознайомитись також, скачати цей файл і ознайомитись з її наробками науковими та е, популярними, науково-популярними. В Ютубі дуже багато роликів, які записала Ірина Анатоліївна. Вона була одна із перших жінок, які займалися симетрійним аналізом в свій час, і також піонером науково-популярних розробок в Ютубі, тому що зрозуміло, що це дуже складно, коли одна людина цим займається, тут повинна працювати дуже велика кількість професіоналів. Ірина Анатоліївна відома своїми лекціями, такими як «Навіщо потрібна математика», «Симетрія керує світом», ну і відомий її ролик «Задача про пакування» про В'язовську, наукові досягнення нашої відомої математикині В'язовської Марини. Ну, я думаю, що Ірина Анатоліївна вам сама розповість. А Ірина Анатоліївна має відношення до нашої Миколаївщини дуже пряме, тому що вона була членом журі третього турніру юних математиків, доповідала в тридцять восьмій школі, вона проходила там М М К, доповідала перед дітьми, читала лекцію по діаграмам Вороного. Так що Ірина Анатоліївна – це є людина, яка причасна до Миколаївської області. Я знаю, що одним із умов ваших студій запрошувати людей, які до, до, дотичні до Миколаївщини. І так, от якщо ви отримаєте оцю презентацію, то в кінці ви побачите покликання на дошку Міра, і якщо ви зайдете на це покликання, ви отрим-, попадете на мою дошку і зможете скачати ті файли, які я вам сьогодні предоставила, надала, покликання, які я там залишила. Дякую за увагу. Передаю слово Ірині Анатоліївні, будь ласка.